Друзья, подписчики, привет! С вами буде Sania118, у нас буде новий відосик по Brawl Stars. Подписчики, ну, ми додалися по що сьогодні буде за відос откривання призів. Ну, сюрпризів, чи ж як вони там називаються. Як ви бачите, в мене пуш іде повним ходом. Я по цей відосик, я думаю, записується буде 16 числа, а вийде може 17. То що вже я дуже до 18 допушу, щоб ви розуміли собі. Я не скажу, звісно, я Brawl Stars возненавидів, що додали цю ось. Оцю що добавили. Ну, ви поняли, короче. І нереально стало апать кубки. Я думаю, я апну дуже швидко їх. Ага, не там то було, блін. Добавили цю фіговину. Стало важко апати, це вообще це нереально. Вони попадаються по три, по дві вкатки попадаються. Це жорстко. Ну, тут не про них. Давайте підкриваємо з вами ящики. Ну давайте я не на основі начну, а начну з твінків. І почнемо ми по класіки із мого любимого твінка. Ой, не так. <laughs> А, то чи я даже базлайтера не забирав. Давайте заберемо. Іконку цю, блін. Я кажу вам реально, я так цього перса возненавидів. І от, подписчики, давайте відкриємо перший раз. Я їх не відкривав ще, вообще. Я буду при вас їх відкривати. А, це типа як казали, що типа як яйця. Ага, фігові яйця. В яйці був лучший дроп. А, ладно, там якось сказали, надо вверх, вниз, лево, вправо. Ну да, конечно, лево, право. Иконку. <laughs> Йдемо на следующий аккаунт. А тут ще щось є? Гіперчардж. То на кого? А, на шельку гіперчардж. Мені більше всього понравилось, на всіх дали, кроме моєї основи. Весело, да? Чудочко. А, кушек 11 сили, я понял. А давайте перейдемо на следующий аккаунт. Так, перейдемо сейчас по маленьких кубках. Ага. Ящик обід один. Один недостак. Забираємо. Така це боїться, блін, зачем було його випускати? Тоже, да, разработчики? Ну пофіксіть його трохи, ну це ж нереально в катку йти. Просто якісь, блядь, первоклашки, блін. <laughs> Щоб ви розуміли, даже топи перестали пушить кубки. Із-за цього, що це подобавляли. Я даже дропа нема нормально. А ну, йдемо на следующий аккаунт. Почему мне тогда забрать? Подписчики, проверим з вами ще одну тактику. Як ото помните, з яйцями була тактика. Зараз перевіримо тактику із цим. Із призами. Вниз, вниз, вверх, вверх. Ага. Сейчас, секунду. Так, влево, влево, вверх, вниз. Ага.
Записуйте тактику, я не знаю. Це ми перший раз дійшли до епічного. ТП. Туди. Раз. Раз. Туди. Два. Не сработала тактика. Ну, мы до эпического уже дошли, уже успех, я считаю. Так, повторяем тактику. Вниз, вниз, вверх, вверх. Да, в моєму случае тактики не работають. Даже можна не пробувати. Бачите, на мій день рождения буде ще сюрприз цей. Тут можна даже <laughs> з цих призах даже можна так якось. Ну, давайте йдемо далі. То прикиньте, до мене тільки дійшло. Це ж можна відкрити на любому ж аккаунті, виходить. Цього базлайтера і ці призи. Це ж для всіх. Зараз ми зайдемо, провіримо на аккаунт, на якому 100 кубків. Так, чисто провірити, дадуть щось чи ні. Чи давайте зараз ліво, право, вверх, вниз, ліво, право, вверх, вниз, ліво, право, вверх, вниз. Епічний, ну це я вже сам дійшов, скажімо так. Без всяких цих. Ну, ми щас перевіримо. Може десь попадеться, що буде. Я натикаю просто наугад. Я наугад натикав. На міфічний. І скини випаду, що комусь і міфіки падали. Ладно, давай, давай, та що це таке? Ну, давай ще це відкриємо. Давайте йдемо на следующий аккаунт. Давайте заходимо на аккаунт, на якому, ну, 100 кубків. Чисто провірить, є тут така акція. Ага, бачите, нема. Давайте заберемо тут подарок. А, то прикиньте, не знаю, ви бачили такий баг чи ні, що типа один подарок дають на аккаунті. І другий подарок дають. То есть, типа, да, бачите, два подарка. Ладно, епік. Мі, блядь, редко забрали. Всі редкі. Прикиньте, два подарка, я в шоці був, коли такий баг побачив. Але йдемо далі. Надо, подписчики, йдемо з вами на основу. Надо на тому аккаунті, там де 100 кубків, апнуть 400, щоб відкривати. Осталась основа. Тут я хочу, щоб випало щось хороше, не як в предыдущих аккаунтах, бо якби ми долуталися тільки до міфіка. Там ще є легендарний. Ну, погнали. Понятно? Основа, як завжди, везе. Подписчик, може ви не ліпили лайкусик? А ну ліпіть свого лайкусика, підпишіться на канал, будь ласка. Та ви не підписались на канал і мене прям розстроїли до душі. Иконка игрока. Да. А тут на 13 на 14 день будуть прикольні подарки. Ладно, будемо ждать. Знаєте, що мене не розстроїло? Мало того, що цей баг ще з цими базлайтерами. То знаєте, що мене прикол більше розстроїв? Що мало того, що базлайтерів багато. Ну там по два, по три вкладки попадається. Так ще буває попадається по два персами, там Бібі. Це ще мені навіть два Мортіса попадалося. І це навіть не фіксять.
В магазині не додають цих призів, цих подарків. Ми, кстати, в клубі хапаємо, ми вже 7 накопили подарки, між прочим. З них я вже 8 наіграв побед. <laughs> З тими теж победами можна тільки гуляти тільки самому, то есть без команди. І ти попадаєш всяка, конечно, невезуха, скажімо так. Давайте скатаємо одну катку. Пофіг, що на Едгарі, пофіг, що цей. Давайте скатаємо, бо вся сильно быстро видос хотів закончить. <laughs> Хоча б ігру зіграємо. А так, подписчики, кубки я пушу, все равно я хочу їх допушити, щоб в мене вже було на день рождения, щоб я вже так оп, публікував відос, коли в мене, ну, вже 18 грудня, щоб я вже опублікував відос, як в мене вже, скажімо так, 50К. І я буду, не сказати, зробив собі такий подарок. Считайся, для мене, для людини, яка грає в цю ігру, я думаю, це подарок прикольний буде. Якби, знаєте, це не те, що подарок, а якби хотів сказати, місія. Тобто, отметка, що я достиг 50К. Считайте, половину ігри пройшов фактически. Ну там я считаю, що типа 100 тисяч, типа, апають всі, кому не лень. А так, якщо считати по-старому, то я половину ігри вже давно пройшов. <laughs> Це коли ще було 25К, ну це по-старому. Ну. Я пішов парно, я це тільки допустив ошибку, що я пішов парно. Прикиньте, чоловік зараз думає, що там нікого немає. Що, налякать? Мене тімейти вбили. Я тімейти можу налякати, мені що того важко. Хай, типа, мене тут немає, хай чи не. Мене тут і похоронили, офігенно. Він чи зблизі чи так попав, больно було. Да. Я водіну що давай быстро одну катку, ще одну і все, щоб. Бо не досі, мене, щоб ви розумієте, на досі тільки катка тільки проіграю. Блін, оце апав вчора вечором. Я скажу чесно, як його, що цей. Була карта така прикольна. Я на Міко пригав миті. Я на ньому апнув, що там на ньому було чи 500, чи що я на ньому 700 кубків апнув. Тобто офігенна така була карта. Спочатку я не розігрався, а потім як розігрався, та тільки грай. Ну, вообще, пішов вже спати, якби не дав. Просто я планував, <laughs> щоб сьогодні записати відосик, я апаю 50К, ну як ви самі бачите, який результат. Ще будемо грати, ще будемо пушити, грати. Ага, що таке? Ага, біжи, біжи, біжу, біжу, біжу я і ховай. Раз, і нема мене тут. Хе, знаєте, мені що буде прикольно, якщо тут якийсь чел є, а я такий прийшов такий, скажімо так, втихаря. Чел такий думає: о, щось я офігенно так його.
О! Запомнить, собаки, собачья смерть. Кстати, їх, кстати, стало в ШД менше появляється. Ну, може, карта для них це не підходяча. Ну, бо то взагалі не було в ШД зайти. Одні тільки ці базлайтери. І відео, що вони аж будуть аж до 4 числа, блін, це вдвойне бісе, блін. Тобто, вони ще будуть, крім цього, ще будуть місяць, і тоді їх тільки вберуть. Це, звісно. Ну, мов його на тиждень добавлять, щоб так погралися, погралися і бросили. Ні, ну я теж буду його апати, ну коли це все вже утихне. Я просто не розумію, смысл вони його апають, якщо цей. Та що собі тоді дизлайк, знаєш куди правильно? В п'яту точку, щоб туди тобі тільки до доктора достали. Чи я хочу апати базлайтера, то що якби ящик треба поапати, я хочу достати до міфічного. Я думаю, для цього теж всі на ньому грають. Бо я ж накоплю тут з нього. Як вони ці подарки дають, так я думаю, мені до серебра і мені хватить, блядь. Тут ще мені там потім ті піни, ті всі, ну, таке собі. Ну, конечно, це така, конечно, такий перс нервомутительний, який нерви так замучує. Ой. Ладно, підписчики. Вот такий вийшов відосик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Sania118. Не всім підписчики. Пока-пока.